Готуємо з Тетянкою пікантні огірки по-корейськи. Нарізаємо брусочками огірочки. Я ділю на чотири частинки.
Нарізаємо моркву на е, насадку морква по-корейськи пів кіло.
Готуємо маринад. Нам потрібно столова ложка з гіркою солі сорок грам, сто грам цукру, сто мілілітрів олії, сто мілілітрів оцту, один пакет приправи мо- до моркви по-корейськи тридцять грам. Відправляємо на вогонь, щоб розтворився цукор. До огірків додаємо моркву, часник, головку. Заливаємо все маринадом.
Вимішуємо.
Вимішуємо і відставляємо на дві години. Це настільки відвал башки. Рекомендую, готуйте. Захочете з'їсти сирим. Наші огірочки пустили сік, постояли три годинки. Тепер розкладаємо по баночках. Сік, який залишився, розливаємо по баночках до самого верху.
Однієї порції вийшло п'ять баночок. Ставимо стерилізувати на п'ятнадцять хвилин.
Дістаємо, закручуємо, вкутуємо до ранку, а потім ставимо або в погреб, або де зберігаєте свої закруточки.